Вітаю, друзі! Ми в ботанічному саду Гришка. Як ви бачите, за мною камелії цвітуть, і я хочу зняти маленьке відео. Так, погляньте, вже почали розцвітати родендрони. А які камелії! Правда, красуні? Тому і це цвітіння буде длитися, аж до березня місяця. Не пахнуть ці. А ця пахне?
Таким дивним запахом.
Ой, да, дивний. Дивний запах. Так, дивний запах. Ось такі. Зараз пройдуся, покажу вам все, а потім буду просто дивитися і насолоджуватися. Ось погляньте, які красиві азалії. Красуні. Є, що розцвіли ось таким гарним квітом, а є, що тільки-тільки збираються. Ой. І уявляєте, сьогодні п'ятниця і нікого немає. Дуже гарно. Тобто ніхто ще не дізнався. Ой, які камелії цікаві з полосочками. Так. Угу. Так. Ось погляньте. Камелії всі на бутонах.
Мама, що це на листочку?
Так, ось. Погляньте, яка вся камелія вкрита. Да? Хочеться понюхати. Ні, не пахнуть. Я люблю, щоб квіти пахли. Хоча дуже гарно подивитися. Камелія висотою в 3 метри і вся покрита квітками, да? Правда, гарно дуже. Красунечка. Ось така красунечка. Якщо хочеться літо, приходьте в ботанічний сад. Так. Азалія, да. Боже, яка вона вся вкрита. Є азалії невеликих сортів, вся вкрита квітками. Красуня. Ось подивіться, як виглядають вони.
А є які ще і не збирались цвіти, тільки бруньки. Тому можна через місяць приїхати і все побачити. Так, пройдусь, ось обхожу, показати вам красоту. І це один із способів побувати влітку. Чи навіть весною. Родендрони або азалії. Ось така красунчики. Угу. Неймовірно. І уявіть, що тут немає майже людей. А біла ось яка гарнюня. Ну, азалії більше пахнуть. Ось погляньте. Тільки збираються відкриватися бутончики. Вон, така краса. Так. Ну, ці не пахнуть. Так. Хочеться все перенюхати. А вон червоні. Красунчики. Так, ну що ж, в принципі, тут можна ще заглядати і дивитися. Давайте отак обійду, а потім я вже виключу камеру і буду фоткати.
Азалія називається бузок.
Азалія бузок. <laughs> Цікаво, вона і справді так називається? Азалія індікум. Індікум. Індікум перекладається як бузок? Угу. Індікум. Ось такі. Боже, родина. А ось, ну це, звісно, камелія. Це щось неймовірне, да? Справжні троянди.
Вона така велика.
Ну да. Справжня троянда.
Де ти, мама, такий горшок візьмеш вдома поставиш?
Так, якщо вона виросте така. Мені треба оце средство спитати, чи вони бризкають. Ай, диви, яка красота.
Сподіваюся, вам сподобалась невеличка подорож по оранжереї. Пишіть відгуки і приїжджайте, і насолоджуйтесь красою. Гарного дня! Скільки коштує вхід? 100 гривень вхід в сам ботанічний сад і 50 в оранжерею. Ну, 150 гривень для того, щоб подивитися і помилуватися красою. Я думаю, що це не так вже й багато. До побачення, гарного дня! Люблю вас всіх, все буде Україна!